Тут в небі завжди чутно гул дронів. Наші захисники постійно ведуть розвідку та не дають ворогові наблизитися до позицій. А ворожі БПЛА намагаються визначити скупчення людей чи техніки та уразити ціль. Захисники розповідають, інколи здається, що налетіло вороння, так багато залізних пташок над головами.
Якщо ми кажемо про розвідку, то це перше це оборона, тому що ми спостерігаємо за лінією боєзіткнення, щоб до нас ніякі сили противника очікувано не добрались. На території, на якій ми працюємо, в принципі, ми бачили багато різних цілей. Це і система РЕБ, чи є там щось корисне, чи є там якісь БК, і робимо висновок, чи треба їх нищити. Друге – це системи зв'язку, це всякі антенки різного такого плану, тому що це теж важливо, щоб ворог не міг спостерігати за діями нашими. Станції РЕБ, що ми нещодавно несли.
Важливо мати поруч побратима, якому можеш повністю довіряти. Тут, поблизу лінії зіткнення, розумієш це як ніколи.
Мені подобається в нашому підрозділі мотивація і офіцерського составу, і матроського сержантського. Робимо все краще, щоб його чули і не тільки ВМС, а й всі Збройні Сили України, щоб наші знання використовували там не тільки ми, а й інші суміжні підрозділи. Бути в гарному підрозділі – це завжди велика мотивація, велика честь і, в принципі, прагнення до того, щоб бути краще.
Станіслав Одесит доєднався до лав Збройних сил України у лютому 2024 року. Проте від самого початку повномасштабного вторгнення активно допомагав війську, був одним з організаторів волонтерського штабу «Автомайдан». Наразі один з батальйонів, що утримують південь, зібрав багато друзів-одеситів. У цивільному житті вони всі мали різні професії, потім об'єдналися заради волонтерської допомоги, тепер ось гуртуються на фронті.
Наші хлопці звільняли південь Херсонщини, наші хлопці рубаються на сході, Курському напрямку. Будь-яка ворожа сила, яка потрапляє в поле зору наших розвідників, вона уражується нашими FPV-шками. У нас кожен боєць, він може літати як на Мавіку, на FPV, повноцінно вести розвідку, так і повноцінно працювати з FPV, споряджати його, прошивати, пілотувати та уражати ворога.
Завдяки безпілотникам українські військові вражають безліч різноманітних цілей, не даючи ворогові можливості дістатися до наших позицій, визначити дислокацію чи місце знаходження БК. Окрім того, наприклад, вночі дрони на варті без упину, адже тільки так можна вирахувати і зупинити диверсантів.
Ти розумієш, що день пройшов не дарма, ти зробив щось хороше і на одного стало менше. Їх багато, і тут є з чим працювати.
Найчастіше ворог гатить по скупченню мирних цивільних людей. І немає різниці, чи це люди стоять у черзі до магазину, чи приїхала на виклик швидка.
Як завжди, країна-терорист воює з мирним населенням нашої країни. Нещодавно ця новина облетіла всі мережі. Вони вдарили FPV-дроном по літній людині, яка їхала на мопеді. Потім поліція та швидка, яка приїхала на місце, була також обстріляна FPV-дронами противника. Вони не вибирають там, з того, що ми бачимо, вони не вибірково там, о, військові, ми нанесемо удар сюди. Ні, вони просто куди долітають, когось бачать, в того і вражають.
Грамотне ведення бою – це і колективна, і індивідуальна робота. Радіти успіхам і робити висновки після власних помилок необхідно разом.
Якщо щось пішло не так, ми збираємось, всім нашим відділенням сідаємо і думаємо, чому воно пішло не так і що ми можемо виправити. Ти постійно повинен бути в тренді, в курсі, читати пабліки, як наші, так і ворожі, щоб знати, чим вони воюють, чим ми воюємо, хто що розробляє, і думати, вигадувати щось своє.
На жаль, ворог щодня наступає і має успіхи. Пов'язано це в першу чергу з перевагою у живій силі та у техніці. Втім, наші воїни, наші титани тримають позиції і без упину відбивають атаки росіян.
Надія, що все це скінчиться, що ми всіх їх переб'ємо і заживемо своє краще цивільне життя.